Мене звати Данило Терентяк, я сьогодні буду розповідати про нашу державу, а саме про недоліки, чому ми дуже, ну, не дуже, але відсталі в економіці, і як нам це виправити. Для себе я визначив три перешкоди. Перше – корупція, друге – історичні передумови і третє – байдужі громадяни. Ми зараз по кожному пройдемося. Ось. Спершу, що я хотів би почати, це з корупції. Корупція нам трохи зашкоджувала, тому що всі гроші і всі податки, які ми витрачали, всі гроші йшли не в державу, а фактично в людей, які хотіли просто нажитися на цьому. Як нам все ж таки це виправити питання? Ну ось, ви пахаєте, ви хочете, щоб, ну блін, щоб ми стали от дуже крутими, не знаю, як Америка, але тут приходить якийсь чувак, і він каже, а я хочу гроші. І все. І ось, як нам це виправити? Щоб нам це виправити, нам потрібна сильна демократія і чесні суди. Щоб вони чесно засудили і чесно побороли тих людей. Ось, друге, це історичні передумови. Історичні передумови, це чому вони важливі? Ми завжди були під різними державами, під імперіями, і ми ніяк не могли себе реалізувати. І нас завжди вважали якимось нижчою расою. Але щоб це таке, щоб це не було так, нам потрібно, щоб ми стали незалежними. І ось, і ми стали незалежними. І як нам все ж таки треба, щоб нас ніхто не підкорив, нам потрібно навчитися і зрозуміти помилку всіх предків і не допустити їх у майбутньому. І останнє, що вам найбільш, ну не найбільш, але вони також зашкодили нам, це байдужі люди. Це люди, які, от я в Україні побачив ще з моменту війни, що є три види людей. Перші люди – це ті, які підтримують незалежність і підтримують, щоб у нас була гарна економіка. Другі люди – це ті люди, які хочуть бути проросійськими, хочуть повернутися до Росії.
А останні – це нейтральні. От якщо подивитися на цих двох тип людей, вони хоча б мають ціль. А треті люди, вони не мають цілі. Їм, типу, ніби все рівно, в якій вони державі перебувають. От якщо вони, наприклад, якщо їм це зашкоджує, якщо хоча б одна з тих сторін їм зашкоджує, то вони перейдуть на цю сторону і потім будуть за ту сторону. І вони не знають, хто вони є. І тому, щоб цих людей не було, нам треба усвідомити, ким ми є. Я особисто відчуваю себе українцем. І я розумію, хто я. І тому висновки. Сьогодні кожен має визначитися, ким він є. Від цього вибору буде залежати не просто майбутнє незалежності України, а й майбутнє всіх громадян. Дякую.